Всім привіт, я вас вітаю. Ну що, сьогодні будемо шукати опеньки, плюс ще заскочу, подивлюся знову ж таки в березовий ліс. Надії мало на березовий ліс, але варто хоч щось глянути, бо осінь грибна пройшла цього сезону абсолютно повз нас. Тому залишився шанс знайти, мабуть, тільки якогось опенька або, можливо, фламуліну. Ну і хочу ще знайти гливу. Ну, фламуліну брати ще не буду, але якщо буде глива, то гливу візьму. Тому пішли, побачимо, що в цьому чудовому вже пізньо-осінньому лісі. Може, щось і вдасться знайти. Будемо дивитися.
Зайшов в таке місце, чисте класичне місце, де можуть рости опеньки. Мох, купа завалів і все таке. І в принципі тут вологи достатньо, навіть тоді, коли спека була, я думаю, тут якась волога зберігалась. І подивіться, хто тут? Хто це може бути такий? Здаля навіть помітив цілу пачку таку. Давайте зараз підійдемо, подивимось. Що це за гриби такі можуть бути? Ого! Ого! Оце так сімейство. Давайте самого, мабуть, старшого. Ага, то таки не можна, я не хочу. Воно прийдеться вже. Ой. Дивіться, які гриби. Яка нога в нього. О. І яка шапка. Це що таке за гриб може бути? Якісь опеньки? Ну, такий собі запах. Нічого собі. Яка група. Ну, вже цікаво, хоч щось зустрічається. Не так, як минулого разу. Шукаємо ще. Так, поки що опеньки мовчать. А ще от один плютей тут є. І знайшов невеличку гливу. Просто росте не на дереві, а на паличці. Подивіться. Оп. От просто палка. Давайте цю заберемо. І от на палці чудова, прекрасна глива. Ну, будемо також цю толку тут на палці, воно вже не розростеться, це не то, що там на дереві десь. Будемо забирати. Чудовий смачний гриб. Шукаємо ще. Ну, а цих представників грибів видно здаля. Дивіться, який красивий мухомор. М? Який красень. Та ще на листі такі кольори. Так, нехай цей красень сидить. А давайте пройдемо далі. А тут трішки, кажуть, щоб одразу нехай буде все одним кадром. В попередньому, буквально декілька хвилин назад, я зустрічав гриби, який там думав, що то за гриб. Я думав, що то була лускатка звичайна. І це ще один представник цього роду. Але дивіться, який не виріс. Охо-хо. От, з моєю рукою. Я вже цього зривати не буду. Ну, це просто грандіозний гриб. Дуже великий. Який красень. Ну, всі гриби красиві по-своєму.
А цей так взагалі. Ну нехай сидить. Нехай сидить такий красень. Ми прямуємо далі. В лісі сьогодні тихо-тихо. Така погожа днина, аж не віриться, що вже скоро буде мороз. Дуже хороша погода сьогодні. Так, ну а ці вже красені, свіженькі, молоденькі, мені побачилися навіть здаля. Тому що їх важко не помітити. Подивіться, стара вже засохша осика. І на ній молода глива. Ну, цього гриба однозначно ми будемо брати. Вже за грибами дуже скучили свіженькими. Тому ці будемо зараз забирати. Просто показую, скільки їх тут росте. І маленькі, і більші. Отак от, на загальній панорамі, дивіться. От. Я думаю, що особливо розказувати, що за гриб глива, немає сенсу. Всі його знають. Чудовий, прекрасний гриб. Тому забираємо. Зараз покажу результат. Скільки взяв. Так, ці забрали. Зараз доберемо. Отак. Ой, які красені. Просто чудовий гриб. Молоденький, свіженький. Перша глива в цьому році. Отак. Так, ці забрали. Яку типу меншу залишили. Тут навіть подивіться, є дуже малий такий гриб, вже він засох. Бачите? Тому сенсу лишати навіть такі, але по декілька штук позалишав тут. І от такий от результат з цього у нас вийшло. Дивіться, яка красива глива. Молоденька, свіженька. Я знаю, що багато людей купує її. От, тому я кажу, зараз починається саме сезон молоденький. Хто недалеко біля лісу, то можна, в принципі, заглянути і зібрати, якщо вам вдасться. Шукаємо далі. Так, а тут от вон які гриби. Так, це опеньки, але не ті опеньки. Це, мені здається, це опеньок сірчано-жовтий. Отруйний гриб. Ну, так мені здається. Ніби як він. Тут його немаленька група. От якби нормальні опеньки так росли, було, в принципі, непогано. Дивіться, скільки молодняка тут пре. От.
Але краще, як і завжди, дотриматись такого правила. Не знаєш гриби, не впевнений, то краще їх не брати. Ну, вон якими грибними полянами. Але все рівно красиво подивитися і на таких. Надіюсь, що ще якісь інші нормальні благородні гриби ще зустрінуться. Ну, а цих красенів ми лишаємо. Йдемо далі. Так, ну тут походили хвилин 15-20, ситуація зрозуміла. Опеньок я не знайшов. Колись, я кажу, тут корзинами різали, але нема. А там от на фруктовому дереві помітив щось біле, можливо, то глива також. Давайте зараз бігом спущусь, такий ярок. Ха, точно. Точно. Диви, який хороший екземпляр. Зараз я ножиком зріжу, покажу вам. Ну от, подивіться. Молода, свіжа глива. О, так от випадає з руки. Ще плюс такі два чудових екземпляри. Але тут я затримуватись не буду. Місце перевірив. Зараз поїдемо в сосновий ліс. Побачимо там. Ну і плюс берези заскочимо. Можливо, там щось є. Подивіться, яка тільки тут краса. Сонце світить. І от самий-самий вже кінець жовтня. І тільки пожовтіли берези. Я думаю, що вже за декілька днів тут листя не буде. Але яка краса. Просто от зніму цей момент, щоб потім можна було ще багато-багато разів передивлюватись. Це просто неймовірно. Ніби наш прапор. Просто краса. Останні жителі в цьому році цього березового лісу. Вже й мухомора той. А, вже все. Думав, що це якийсь красивий мухомор. Ні, немає. Цієї осені в березових лісах отут грибів не було. Тому будемо тепер збирати гливи і, можливо, ще опеньки. Подивіться на ті гриби, які я все ж таки шукаю. Але гляньте, які красені сидять. Ну як можна повз них пройти? Ото такі шапки. Нічого собі. Диви який. Я помітив ще там чуть далі. Оце розмір.
Так, один. Ага, давайте це чуть-чуть відкриємо, хай трохи покайфує. Другий. І от ще один. Так, але я помітив чуть далі. Давайте буде все одним кадром. Пройдемось, побачите нашу ще природу, ландшафти. І як бува ростуть гриби. Так, я вже тут спустився, бачите, майже на яр. О, диви, які красені тут також. Красені. Хто? Ну хто ж, красені мухомори. О, які ж вони гарні. Ось які. Буде за 2 дні вже мороз. Тому їм прийде гаплик. Тому просто якось понасолоджуємось тими грибами, хоч які є в лісі. І ще один маленький. Отакий. Отака у нас краса. Кажуть, чим багато, тим і раді. Хоч таке зустрічається, вже приємно. Просто приємний бонус до прогулянки. Так, повернувся я назад з березових лісів, які вони не були шикарні, але в цьому році навіть жодного підберезовика, не говорячи вже за білі, не знайшов. Буду тут продовжувати свій пошук, можливо, все-таки мені вдасться знайти опеньки, бо тут хоч щось, але якісь признаки грибного життя є. А що я говорю? Тому що вже помітив навіть зимові гриби. Так, думав, що це далі. Помітив їх фламуліна. Скоро будемо вже збирати такі, коли вони підуть більш масово, будемо збирати фламулінку. А зараз воно тільки отак от. Ну, це тут тільки так от зустрілось. Так, є. Але це не ті гриби, які ми шукали, тому продовжимо далі. Пішли. І тут он в корчомаках як красиво виглядає. Подивіться, яка чудова шапка. Грибна. А ну ще я залізу сюди так камерою зараз, зачекайте. О! Вже зривати його не будемо. Оце отак от росте плютей оленячий. Красивий гриб сам по собі. Але такий собі, брати ми його не будемо. Просто хотів показати, як вони буває так ростуть.
Прямуємо далі. Місце, яке де колись було багато опеньок. Зараз можна знайти хіба тільки такого екземпляра. О, пробираюся тут. Дивіться, який він. Нічого собі виріс. Але ж один. А от такий от. Угу. О, такий от розмір. Опеньок, опеньок. Не знаю. Погануватий ж, мабуть, уже. Але сам факт. Тут він виріс. Треба шукати ще. Так, і ще помітив фламуліну. Пробуджується по чуть-чуть цей грибок. От. Скоро буде вже її пора. Коли піде більш масово, будемо її також збирати. Ну це непоганий такий пучок. Поки він сидить, будемо пізніше її збирати. О, от тільки так. О, бачите. Такими об'ємами зараз збирати можна хіба опеньки. Там десь одна, там ні одної. Абсолютно бідна осінь. О, на гриби. Ну, ще один тут сидів. Такий. Такі справи грибні. Переходжу кладку біля нашої міні-річки. От як мені до цього дійти? Гриба. Ого. Бачите? Опа. Давай вже тебе отак зірвемо. Цікаво. Цікаво, цікаво. Може це опеньок королівський? А може звичайна лускатка? Тьо. Одразу так не зрозумієш. Ну хоч щось іще знайшов. Так, і наприкінці мого походу зустрічається ще така невелика група грибів. Такого зеленуватого кольору, схожі вони на сироїжки. Отут. І отут ще парочка. От. Давайте цього.
Більше візьмемо. От, мені здається, що це строфарія. Їстивний гриб, ну якщо вона, то строфарія їстивний. Ну я таки брати не буду, тому що не впевнений. Але більше всього, що це вона. Ну і на цих грибах будемо сьогодні завершувати. Все, що було, все показав. Я кажу, чим багаті, тим і раді. Бачили, що зустрічалось чимало різних видів, але не було ніякої масовості. Через 2 дні вже буде в нас холод, морози, тому і цих грибів не стане. А вже будемо скоро збирати, думаю, більш піде масова фламуліна, глива. Ну і будемо, як кажуть, все-таки збирати ті гриби. Ну а на сьогодні всім спасибі, дякую за увагу. Бувайте здорові, всім па-па-па-па і всього найкращого. Буде час, ще позбираємо.